Роман «Під крилами Великої Матері». Розділ 9. Дух матері витав над містом. У небі зносилися роздвоєні материнські руки, що благословляли й проклинали. Мати ставала двома матерями. Це неможливо пояснити, але так було. Одна й друга мати мали великі крила, які зросталися воєдино. Дух першої матері був войовничим і безжальним. Він будив у душі тьмаві спогади про козацьку шаблю й ворожу кров, сотні татарських трупів, яким ворони викльовують очі в наших степах. Другий материнський дух обволікав теплотою і ніжністю, гіпнотично присипляв, кличучи до безконечно щасливих ельдорад. Перший дух протистояв другому, другий боровся з першим. Два материнські духи доповнювали складну і витончену систему лабіринтів. Із прапервісних товщ піднімалися забуті видіння й нечутні благання. З'являлися і зникали тіні лицарів. Оазами в пустелях байдужості зринали старовинні пантеони героїв. Хто всередині них? Чия кров? Якими земляними соками розлилася їхня лімфа? Тіні лицарів мали щось від духу батька. Хрести і свастики, троянди і лілії – все переплелося в цих важких тінях, які прийшли нізвідки. Стогони кривавих бойовиськ і зойки тортурованих висіли над містом. Ідейні переконання були виряджені в різні кольори й обладунки. Особливо багато різноколірної непримиренності було на убранні українських і російських трупів. Трупи не мають національності. Трупи не обтяжені переконаннями. Трупи повертають усе до безідейності прапочатку, світлого спокою стародавніх хащ, стаючи частиною землі, що приймає їх до своїх темних розверзлих глибин. Місто водномить ставало пустелею. Подорожньому здавалося, що блідий кінь назавжди розчавив копитами нещасливе місто з його ідейними сутичками, що почалися з війни в людських головах, з вибухів всередині мізків, з галюцинацій помсти. Кожне місто має шанс стати пустелею, але й кожна пустеля має шанс стати містом. Це буде нове місто. Воно не може бути оазою серед пустелі, адже її порожнечі знищать його красу. Подорожній дивився на пустелю з поруйнованими містами і знівеченою вірою. Він подумав, що після воєн в головах, а відтак воєн куль, сумних воєн переконань, які людина часто змінює, але не може оживити своє мертве тіло, цю пустелю забудують багатьма містами. Це буде конгломерат вільних людей, які живуть у вільних містах вільної країни.
Над цією країною довго ширяла шуліка, що звалася нещаслива історія. Нарешті вона наситилася трупами. Нарешті вона переповнилася кров'ю героїв. Нарешті вона розжиріла і обм'якла. Вона по-блюзнірськи окинула оком пустелю і полетіла звідси назавжди. Їй подобалися ці місця, ці наївні сентиментальні люди, ці багаті урожаї і помірні кліматичні умови. Але ця стерв'ятниця знала, що час її перебування над цією землею, перетвореною нею на пустелю, лімітований. Той, хто знав усе, дав їй знак назавжди покинути пустелю, яка здобула волю до розбудови. Але нещаслива історія посміхнулася. Її посмішка авгура, нігілістична і спустошлива, насторожувала, але вже не паралізувала. Подорожній перехрестив пустелю широким новоапостольським хрестом. Аве Регіна.